По важливому.
По важливому, по важливому, шановні.
Пане Балак, є питання до вас стосовно вашої заяви. Володимир Киян, такий загиблий є воїн, так? Ну був такий, ну воював, ну загинув, і що він такого зробив, щоб його ім'я вулицю назвати?
Отут ми вам привезли людей, які з ним воювали, які його безпосередньо знали.
Володимир, ми просто хотіли запитати, чи казали ви таке, чи ні?
Зрозумів питання.
На першому фото Володимир Киян, Тайфун, десантник і артилерист. Командир, на якого молилися підлеглі, до якого ходило за порадами вище командування і якого страшно боялися сепари. Рік Вова обороняв Щастинську ТЕС. Вова мріяв про реформу української армії і виношував геніальні плани. третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Тайфун загинув. Загинув, так і не встигнувши похрестити свого новонародженого сина. На другому фото начальник відділу комунального господарства міста Ковель, звідки родом Вова. Минулого тижня під час обговорення Ковельською міськрадою питання перейменування вулиці Ватутіна на вулицю Володимира Кияна Олександр Балак виступив проти. Ну, був такий Киян, ну воював, ну загинув. І що він зробив такого визначного, щоб назвати вулицю його іменем? Думаю, саме зараз настав зірковий час Балака. Про нього повинна дізнатися країна, щоб тисячам інших Балаків, які засіли в кабінетах, ніколи, ні за яких обставин не прийшло в голову своїм поганим ротом оскверняти пам'ять загиблих на війні.
Ну, воював, ну загинув.
Воював, ну загинув.
Шановні, ну всі, всі воюють, всі приносять користь, вони за те, що ми тут працювали. Кого, кого
Не всі.
Не всі.
призвали?
Я вам, я вам роз'ясню ще раз. Два питання. Перше, це зневажливе ставлення до нашого друга, до воїна АТО.
Помиляєтесь.
Це перше, це основне питання.
Ви помиляєтеся.
І друге питання – це перейменування вулиці.
Шановні, коли Р Т М К...
Ось перше питання, давайте з вами розберемо. Чи було з вашого боку зневажливе таке ставлення, яке...
З мого боку такого не було з ним.
Ваші слова, ну воював, ну загинув.
Подивіться, почекайте, ну дайте я дам відповідь.
Так ми вам третій раз запитуємося.
Значить, коли ми Р Т М К ховали, значить, коли я там батьки проживають, і мама звертається, я постійно все допомагаю.
Причому ми, ми не про нього говоримо. Ми...
Значить, і там, коли я всі, хто там є воює, хто не загинув, знає тих
Дружище.
Ви сказали, ну воював, ну загинув, що він такого зробив?
поважає, що там воює.
Якщо сказали,
Я, каз... я значить, не мав на увазі, що він такого зухвало чи як. Я мав на увазі, що треба пам'ять шанувати.
Якщо казали,
Якщо ви в цьому підрозуміваєте, що я неправильно сказав, то я приношу вибачення.
абсолютно підрозумів, ви б не
Ви зараз наберете
Я,
приїхали б сюди.
маму і вибачитесь перед нею.
я до, почекайте, я, до, я сам до мами поїду і сам з нею це владнаю. Я ніколи не мав і, і, не, і не думав, і не думав, що це, що, значить, що не, не поважати тих людей.
Давайте зробите це при нас.
Ви сказали, ну воював, ну загинув.
Кого я, кого я обідав?
Рідних і друзів, і однокашників Вови.
Я, якщо я рідних до біди, я поїду до них і приношу вибачення.
Я, я народився в Ковелі, і я особисто пишаюся, що мій земляк Володимир Киян.
Так.
Це велика честь, що ця вулиця замість Ватутіна і що ми, ковельчани, маємо такого героя.
Погоджуюсь, погоджуюсь, погоджуюсь.
У вас є шанс публічно вибачитися і сказати, що ви не тупий чиновник, а ви громадянин, і ви пишаєтесь, що є такі люди, ковельчани. Розумієте, не, не, не їздять десь сигарети возять, а люди...
Чи розказати нам, що Вова зробив взагалі?
Ну розкажіть, що, що зробив, щоб ви зрозуміли.
Шановні, я знаю, шановні, ну,
Ну, Вова насправді був дуже талановитим артилеристом. Там е- навіть замкомандувача В Д В Ковальчук там може підтвердити, що як велика заслуга Вовина є в тому, що швидко взяли Славянськ. Вова коректував ар- артилерію, там потім його забрали в вісімдесяту бригаду, він фаховий військовий офіцер, е- служив в Іраку. Потім він командував обороною Щастинської ТЕЦ. Сепари вже під кінець його настільки боялись, що просто по ТЕЦ не стріляли, Вова брав там два Б Т Р, міномети, їздив сам, кошмарив їх в Трьохізбенки, в станиці Луганськ. Вова спалив мінометами танк. Ну, військові зрозуміють, що таке спалити мінометом танк. Тобто він...
роздути з мухи слона, це проти до, ну давайте, ну давайте ви себе.
З якої мухи? Ти що, дурачок?
Значить, ну я,
Ну ви образили, ну так сталося, так вибачтесь.
значить, ну я, я вже казав, шановні друзі,
Що якщо дозволяєте собі гімно свої пики викидати, то ви можете бути готові до того, що вам її замастять тим гімном.
я нічого таке не роблю, я скажу, я вкладав, я, я вкладаю, значить, і допомагаю, і як можу допомагаю в частині, значить, і підтримки, що там робиться.
Тут представники громадськості приїхали з Києва, з Харкова, в тому числі Азов, волонтерські організації великі, там Армія СОС, Народний тил. Ми б хотіли перенести одне питання, там тридцять восьме чи тридцять шосте. Можливо, хтось депутат з руки перен... ну, запропонує.
Депутати, вибачте, що ми типу внесли трохи хаос в вашу роботу. Кілька тижнів тому Ковель прогримів на всю Україну через слова одного вашого чиновника. От ми щойно з'ясували, що в нього трошки відмінна думка, і перед голосуванням, я думаю, що треба було б, щоб пан Балик, пан Олександр сказав це публічно.
Я спілкувався з Олександром Сергійовичем. Олександр Сергійович однозначно сказав, що такого вислову не було. Це не обов'язково Балак. Будь-яка людина, яка себе хоч чуть-чуть поважає і яка визначає, що там відбувається, сипемо всі зуби, купимо танка, але щоб ми знали, що це перемога. А так ніхто нічого толком не може пояснити. Людей туди кинули, аби кинули і все інше. Я просто вибачаюся за своїх працівників, за тих, хто мав би навіть таку приблизну думку.
Це особиста неприязнь була в мене до Волинчука, тому що там є відповідні переписки, там я не виконав його доручення, коли він був ще головою ради, районної ради. Там не випис, не випис все.
По суті,
Говорили чи не говорили? От, власне, я також ще раз хочу впевнитись, чи це просто-напросто бруд, чи і брехня, чи ви, правда, такі речі говорили?
я особисто вшановую всіх. І коли почалося одне АТО, я сам ще був Суш Василь Федорович.
Говорили чи не говорили?
Я такого не говорив.
п'ятнадцять хвилин тому ми з вами спілкувались, ви сказали, що ви це говорили, але ви хочете вибачитись, бо ви змінили
Да, да.
А я зараз продовжую, я продовжую, я продовжую.
свою думку. Що ви л'єте воду?
Я продовжую, шановні. Можна продовжити? Я особисто вкладаю всі зусилля в розбудову території міста, значить, і приймаю активну участь в надання допомоги в частині сім'ям, які сьогодні загибли, в частині благоустрою ділянок та інших.
Олександр Сергійович, люди, які не тільки там стоять, сидять в залі, вони хочуть чітко почути відповідь. Говорили чи не говорили ви такі слова?
Олег Олексійович, я не говорив, що в частині, щоб не перейменовувати вулицю Ватутіна Кияна. Я, я приніс пропозицію, давайте перейменуємо в одній із новобудов вулиці.
Ну служив, ну воював.
Давайте ми так домовимося, що, наскільки я зрозумів, з того, що ви починаєте, от правильно чоловік сказав, віляти, я прошу, будь ласка, до кінця сесії, до кінця дня положити заяву на звільнення в мій кабінет.
Дякую.
Да, Сергій. Ми... Дякую. А тепер, шановні депутати, ми...
Мер вообще красавець, мер пропіарився. Мер вообще тут патріот, танк хоче купити. Ну, надо срочно написати в Міністерство оборони, щоб купив мер Ковеля танка.
Давай, щасливо.
Вопрос не в том, что именно Вовиным, Вовиным именем нужно назвать какую-то улицу. Вопрос в том, что депутаты или там чиновники, которые находятся в тылу, не должны позволять себе в принципе такого говорить.